Оскільки постійно тусуюсь з FPV-шниками, мені стало цікаво, що ж то за страшні слова, котрими вони постійно оперують. Тож давайте розбиратись разом. TX – трансмітер. Це те, що передає сигнал. Це або цілий пульт, або ось такий зовнішній передавач. Часто їх поєднують ось таким ось чином. RX – ресівер. Це приймач. Ставиться на дрон. Відповідно, він приймає сигнал від передавача. VTX – це передавач відеосигнала. Бувають різні, ось такі, наприклад. Вони передають відеосигнал. VRX – це те, що приймає відеосигнал. Це окуляри або шолом, ну або інші пристрої, котрі здібні приймати відеосигнал. Pigtail перекладається як свинячий хвістик. Бувають різні, ось такі кутові та прямі. Це перехідник між VTX та антеною зі SMA-конектором. Ну і по кріпленню також вони різняться. FC – Flight Controller – польотний контролер. Це те, що ставиться на дрон. І вони виглядають ось так от на кшталт. Залежить від моделі та виробника. ESC Electric Speed Controller – регулятор обертів моторів або двигунів. Цей на кшталт у нас має аж 4 регулятори, тобто він може регулювати аж 4 мотора одночасно. Бувають такі регулятори, котрі регулюють кожний мотор поокремо. Все разом це стек, ось такий ось сендвіч. В основному вони так і продаються, разом у парі. UART – це те, що на польотному контролері позначено маленькими-маленькими буковками. Це порти, платки на польотному контролері, до котрого підключають периферію. І відповідно, як узнати UART? Якщо паяємо до R1 T1, це перший UART. T5, R5 – це п'ятий UART. U-Back – це понижуючий модуль. Його використовують, щоб не перевантажувати модуль польотного контролера. Наприклад, для живлення сервопривіда. Його припаюють до батареї, і з нього виходить 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт. До речі, такі понижуючі модулі ви можете придбати на сайті alexandron.shop. 5-вольтові або 12-вольтові. Експрес IRLS або просто IRLS – це далекобійна система радіокерування з відкритим кодом. PIN – це підключення, наприклад, TX з RX. Серво – ось такий механізм. Тут редуктор, маленький моторчик та також три дроти, плюс-мінус та керування. Використовується в основному для скиду подарунків, самі знаєте, яких хороших подарунків, або для поворота камери. Ось такі абревіатури ми вивчили з вами сьогодні. Які ще абревіатури вас цікавлять? Напишіть, будь ласка, в коментарях.